Можливо, астрологи, які казали, що буде там припинення війни або якась зупинка тоді, коли Плутон перейде в знак Водолія. Але є трішки один нюанс, що цей Плутон, він буде переходити в опозиції до Марса, і він буде цей Плутон напрягати. Да? Тому ця ситуація з закінченням буде затягуватися, мені здається, до весни 25-го року. Грудень, січень, лютий. 3 місяці. Він пробуде там 3 місяці. І тому оцих 3 місяці вони можуть бути напружені, коли будуть виводити з емоційного стану. Да? Але коли Марс петляє, буде переглядатися якась військова позиція, буде переглядатися якісь військові рухи, маневри, да? Буде переглядатися взагалі активність. Коли Марс буде ретроградний у ці періоди, коли я розказувала, це також показник на те, що можуть підключатися і ще воїни, які йшли, але призупинилися. Да? Коли Марс ретро, можуть відновлюватися якісь старі воєнні дії, да? І це також може дуже сильно впливати на весь світ. З вересня Юпітер знову ж таки пішов в ретроград. В ретрограді він пробуде до січня 25-го року. Це означає, що можливі домовленості із-за кордоном будуть переглядатися в цей період, в цей час. Що там немає таких домовленостей чітких, прозорих, ясних. Да? Ось. Тому це все буде ще переглядатися. Партнери наші йдуть, вони в принципі допомагають, але вони допомагають з певними умовами. І ось ці умови, я думаю, ми побачимо взимку у січні місяці, тому що багато аспектів у мене чомусь падає січень, лютий 25-го року. Можливо, там ця ситуація проясниться, що від нас хочуть. Да? Вона